Ксенія з самого початку повномасштабного вторгнення разом з родиною плете маскувальні сітки. Каже, це допомога, що під силу кожному.
Це виховує національну свідомість, це посилює повагу до військових, любов до України. Тобто це дуже важливо для абсолютно усіх. Ми вже виплели дуже багато сіток, ними можна було би вкрити навіть декілька футбольних стадіонів.
А це Олена Семенкова. Її родина – переселенці з міста Пологи. Виховують 11 дітей. Торік жінка отримала звання «Мати-героїня». А сьогодні родині подарували сертифікат на побутову техніку.
Ну, завдяки службам, завдяки піклуванню, то дуже добре, слава Богу. Друзі допомогли, хтось кроваті, хтось там шкафи, машинки, слава Богу. Тобто ми бачимо, що мир не без добрих людей.
Нагороди та подарунки отримали також мами, які народили 5 та більше дітей. Відзначили і соцслужби та поліцію, які підтримують родини, та окремо школярів подяками «Діти-герої», які допомагають країні.
Щасливий бачити таку кількість великих родин, посміхаючих діточок, і ми повинні розуміти про те, що ми, як місто, батьки повинні створювати якнайбільш комфортні умови для того, щоб вони зростали в країні, в вільній країні, для того, щоб вони були щасливі у цій країні.
Ми маємо створювати таке середовище, де кожна дитина буде мати можливість не тільки, не дай Боже, виживати, а розвиватися. І саме ми з вами ті люди, які плекають ті можливості для розвитку наших дітей.
Цього року в Україні День захисту дітей відзначають саме 20 листопада, як в усьому світі. Дата встановлена ООН. Саме цього дня у 1959 році затвердили декларацію, а у 1989-му – Конвенцію ООН з прав дитини. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.